Нова радість стала, яка не бувала.
Слава Ісусу Христу! Слава Богу нашому, який приходить у цей дивний земний світ, народжується як людина для нашого спасіння. Ми зараз в очікуванні дивного колядного співу. Перед нами знову відкриються звичайні різдвяні образи, і Бог нам сповістить про дивні речі, про те, що Він народжується як кожен із нас, і стає як одним із нас, і живе поміж нас. Яку державу обирає Бог богів, цар царів, творець світу для свого народження? Може, то є Рим, всесвітня столиця імперії? Ні. Країну для Боговтілення Бог обирає Іудею бідну, поневолену Іудею. А яке місто стає для батьківщиною Небесного Царя? Може, Єрусалим? Та ні, Віфлеєм, одне із невеличких містечок країни. Ну а де ж знаходилися покої всесвітнього владики? Може, в центрі міста? Виявляється, що ні. За околицею, за межами містом, за містом. І чи було якесь оточення, чи хтось його оберігав? Були князі, начальники, вельможі. Виявляється, не було нікого, ніяких начальників, і людей взагалі не було. Тільки тварини, які зганялися з пасовиська для нічного сну. І от самими хоромами царськими і з'явилася кам'яна печеря, куди, власне, і зганялася худоба для нічного сну. Бог, цар світу, з'являється на землі як найпростіший біднячок. Безмежно могутній являє себе людиною вразливою, немічною і звичайнісінькою дитинкою у дискомфортних оселях. І Бог нам стає дуже близьким, як ніколи. Він показує, що нічого людське йому не чуже. Він для нас з того моменту стає свій, максимально свій. І як говорив апостол Павло, що тепер, з моменту народження Ісуса Христа, ми для Бога є вже не чужі, не прибульці, а свої. Ми рідні для Нього.
І жаданою гостинною оселею для нього стає благочестиве серце людини. Тому що, як Святе Письмо говорить, що кожен із нас є дім Бога, храм, якого перебуває Дух Його. Побожні віряни до цього дня, до Різдва, готуються багатоденним постом. І особливим, в певній мірі, сакральним днем є шосте січня. В цей день православні християни нічого не їдять аж до появлення першої вечірньої зорі, яка нам нагадує про ту зірку, яка повела волхвів до того місця, де знаходилось Божественне отроча. І ось вечеря, яка складається з різдвяної куті і пісної їжі. І от ми підходимо з благочестивим трепетом, промовляючи славу молитви. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світ розуму. Ну, наступного ранку святкове богослужіння, святкування і, звичайно, колядування. Знову ми почуємо дитячий спів, і знову дітки нам придадуть дивну звістку про хлопчика, який знаходиться у яслях, в оточенні тварин, і перед яким схилилися небеса. І в цих простих образах відкривається велич християнства. Нехай же Різдво Христове увійде в кожну християнську оселю.
Христос народжується, славімо Його! Всечесні отці, дорогі у Христі браття і сестри! Знову ми чуємо це радісне вітання, і знову наші серця переповнюються великою духовною радістю великого свята Різдва Христового. У багатьох українців у цьому році ця радість є неповною. Тому в першу чергу я хочу з вітальним словом звернутися до матерів, дружин і до сімей, які понесли втрати на цій неоголошеній війні на Донбасі. Нехай всемилостивий Господь укріпить кожного з вас вірою в те, що ваші діти і молоді воїни зараз перебувають у повній духовній радості перед престолом Божим, бо саме вони стали новими мучениками за віру і за нашу батьківщину. Також з цим великим духовним святом вітаю усіх християн Рівненщини, вітаю наших парафіян Української православної церкви Київського патріархату, вітаю парафіян Української греко-католицької церкви, вітаю римо-католиків, також вітаю і усіх парафіян Української православної церкви Московського патріархату. Нехай всемилостивий Господь у цьому році подарує нам велику віру і надію у добре майбутнє у єдності, у єдності державній і у єдності церковній. Нехай велика благодать новонародженого Богомладенця Ісуса об'єднає усіх нас у єдину Церкву Христову і у єдину сім'ю. Нехай всемилостивий Господь обдарує усіх нас всіма своїми ласками і щедротами, міцним здоров'ям, благополуччям і успіхами. З Різдвом Христовим! Христос народився! Славімо Його!
Ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.